Ракетна зброя Збройних сил України є. Я поки не можу озвучувати, чим саме працюють Збройні Сили України, але повірте, все є, все дуже добре, і демілітаризація російської військової логістики продовжиться. Справа тут в тому, що Джанкой – це важливий перевалочний пункт як у живій силі ворога, так і у боєприпасах. З Джанкоя е, все поступало в Мелітополь та їхало на Херсон. Е, раніше були перебиті залізничні колії на шляху з Джанкоя до Мелітополя. Зараз е, ударом е, вражений склад ворога, військовий склад з боєприпасами. Збройні сили України продовжують свою роботу. Крим – це Україна. Слава Україні!